Хліборобський коровай, то щорічний урожай, хліборобські мозолі, хліб у домі на столі, хліб у домі на столі, хліб — святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття — то зерно золоте.
Дорогі, маленька частинка нашої Ямпільщини, а ще дуже велика частинка нашої Ямпільщини за цими стінами. І ви знаєте, я сьогодні дійсно хотів би від себе особисто і від тих, хто за цими стінами, низько вклонитися, подякувати вам за вашу працю, за вашу нелегку працю, за те, що ви формуєте сьогодні 75% бюджету нашої громади, за те, що 24 числа ви проснулися, як і всі, і не знали, куди йти і що робити. А 26-го ми вже зібралися у залі і вирішували, що ми маємо робити. Вирішували, хто принесе трошки круп, хто дасть муки, хто дасть олій, хто дасть інші засоби для того, щоб ми могли надати допомогу людям, які втекли від клятого ворога. Ви переживали за те, як ми маємо нагодувати наших солдатів. Ви переживали за те, як ми маємо допомогти нашим захисникам бороти нашу Україну. Я щиро вам вдячний, щиро вдячний. І думаю, що підтвердять мої слова всі люди нашої громади і не лише тільки. Ви люди з великої букви. Шана вам і хвала. Сьогодні можна дуже багато говорити, але час, він сьогодні вказує на те, що все-таки Україна у нас перебуває у війні. Україна у нас перебуває, де вбивають наших солдатів, де вбивають наших людей. Ми осторонь ніколи не стояли і не стоїмо. І все-таки, якщо сьогодні хтось мені скаже: «Війна, а ви зібралися в залі». Да, ми не зібралися святкувати. Ми зібралися подякувати, подякувати саме вам за ваші трудолюбиві, добрі руки і душу, і серце. Нашим ветеранам, які учили молодше покоління, які показували, як хазяйнувати коло своєї землі.
Ми хотіли прививати і хочемо прививати любов наших маленьких діток, щоб вони бачили, ким ми маємо пишатися. Я хотів би вас усіх привітати із цим днем. Хай це не свято, хай це просто день поваги саме до вас. Хай це буде день постійної поваги до вас, тому що ви у нас є найкращі. Я вам дуже щиро дякую.
Хліб — святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття — то зерно золоте. Хліборобська пісня враз долетить, мов птах, до нас. Хліборобський щедрий день, то найкраща із пісень, то найкраща із пісень. Хліб — святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття — то зерно золоте. Хліб — святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття — то зерно золоте. Хліб — святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття — то зерно золоте. Хліб — святиня життя, наше сонце святе, а думки і чуття — то зерно золоте.